Олександр Палій, політолог, гість окремої думки сьогодні. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Доброго дня, дякую, що прийшли. Обговорюємо найгарячіші події, найгарячіше зараз, звичайно, на Донбасі. Отже, так званий референдум відбувся, отримали результати точно такі, як були в перехопленій розмові, точно такі, як перехопленій розмові СБУ, 89% з чимось на Донецькій області і 94, здається, та, Луганська область, ну, там, тобто зашкалює.
Це не має ніякого значення.
Та? Отже, сепаратисти переконують місцеве населення, що після референдуму Росія може ввести миротворчі війська і стабілізувати ситуацію в регіоні, тому що вона повністю під контролем бандитів і криміналітету, місцеві це бачать. От тільки що буквально в студії був у мене Володимир Горбач, який говорить про те, що перефарбовані російські танки і каски вже стоять на кордоні України і чекають тільки.
Вони вже давно чекають, пару тижнів.
Вони, так, але вже голубі, це вже голубі. Які наслідки цього і як можна цьому завадити?
Агресії?
Так, фактично введення російських військ під виглядом миротворчого контингенту.
Агресії можна. Та немає ніякого миротворчого контингенту.
Та, звичайно, немає.
Для того, щоб був миротворчий контингент, ніяких прав у Росії немає. Це тільки право у Ради безпеки ООН, а там 5 постійних членів і ще десяток непостійних. І Росія там
А вони ведуть під егідою кишенькової кремлівської організації ОДКБ.
ОДКБ. Знов таки,
Організація договору колективної безпеки. Україна не є членом цього.
знов таки, не є членом.
Але вони скажуть, що це ми, власне, в рамках цієї організації.
Тому, значить, в правовому сенсі це не може бути абсолютно. Тому що, ну, крім того, в статуті ОДКБ цього написано, що вони не можуть діяти за межами країн-членів ОДКБ. Тобто це абсолютно буде незаконно.
Угу.
Це буде як агресія. Тобто вони можуть хоч сині, хоч зелені каски, хоч які завгодно, хоч сіро-буро-малінові одягнути, але це буде агресія. І тоді з агресорами, відповідно, розмовляють зброєю.
А як ми будемо розмовляти, якщо у нас кордони відкриті, а щодня маса, от Тимчук, керівник Центру військово-політичних досліджень, каже, що фактично зараз заміняють військовослужбовці спецназу розвідки РФ на найманців, що прибувають з Росії.
Угу.
Тобто там і чеченці, і професійні бандити, бойовики і так далі. Їх можуть тисячі приїздити.
Так.
Скільки можна проливати кров наших військових? Наші втрати вже є, ну, критичні. Критичні. Скільки може проливатися крові в боротьбі з терористами?
Чому? Значить, я вам розкажу дуже просто. Критичні втрати не бувають в боротьбі за життя країни, за життя нашого народу 45-мільйонного чи 46-мільйонного. Не буває критичних втрат.
Тобто критичні — це коли в 33-му році, коли прийшли і всіх убили. Оце критичні.
Олександре, ну моє питання є таке, що кордони відкриті.
Угу.
Росія може скільки завгодно найманців присилати сюди, і це будуть так звані добровільні загони, так?
Так. Так.
А ще офіційно можуть бути введені оці перефарбовані танки і каски в голубе.
Не можуть бути офіційно.
Чи в Україні є достатньо сил, щоб опиратися цьому?
Щоб опиратися, достатньо. Я думаю, я вірю в український народ і думаю, що достатньо. Крім того, ці так звані люди, ну, терористи і найманці, ви знаєте, вони сюди радо їдуть доти, доки їх назад не везуть. Як тільки їх повезуть, а їх вже потрошечку повезли, до речі, назад.
Угу.
Як тільки їх повезуть вперед ногами назад, їх кількість бажаючих зменшиться.
Ну, там платять хороші гроші, вони ризикують тому.
Тому платять. Так.
Сьогодні, до речі, була заява пана Губарєва, який є народним губернатором, так званим, Донбаса.
Ага.
Він сказав, що дві третини сепаратистів, проросійських сил фінансував Ахметов.
Угу.
Що ви про це думаєте?
Я думаю, що так воно і є.
До останнього моменту говорили про те, що потрібно з Ахметовим вести перемовини про те, щоб він стабілізував ситуацію в Донбасі.
Ну, хай.
Є сенс говорити з Ахметовим?
Я думаю, що все ще є. Все ще є сенс. Чому? Тому що якщо він справді їх фінансує, то, в принципі, він може впливати. А тут нам треба говорити з тими людьми, які можуть впливати. І хто б вони не були в цьому сенсі. Звичайно, нам треба зупиняти цю терористичну атаку на Україну. От, зупиняти, зрозуміло, що розмовами тут саме не зупиниш. Тут треба зупиняти силовими акціями, силовими діями, захистом країни. І ви знаєте, я трошки збентежений тими речами, що, наприклад, керівник Херсонської міліції, як кажуть, він був у Аксьонова, у цього кримського Аксьонова в депутатському списку. Потім пройшла інформація по прокурору Одеської області, що нібито він не Одеської, перепрошую, Миколаївської, що нібито він відпускав терористів, і що нібито у нього родич заступник керівника адміністрації президента Росії. Тобто така інформація. Я не впевнений, що там все так, але миколаївці мені це говорять, і херсонці відповідно говорять. І мені здається, що зараз дуже і дуже важлива роль – це очищення правоохоронних органів. Це надзвичайно важлива роль цьому.
Так, тому що якщо ця ситуація на зраду накладається.
І ви знаєте, от зараз оці Донецьку, Луганську, ці сепаратисти, вони мають успіх через те, що вони спираються на місцеву верхівку, яка тут
Угу.
Депутатську верхівку, яка грабувала ті території впродовж 20-ліття, яка довела їх до злидоти, яка ізолювала їх в інформаційному сенсі, яка просто маніпулювала тими людьми, як хотіла, і вони відчувають, що Україна рухається до європейських цінностей і може стати прозорість, закон, порядок і так далі. І замість того, щоб говорити про свою амністію, вони починають відривати шматки від України. От що у нас зараз відбувається. Без паралічу правоохоронних органів таке було б неможливо. Тому нам треба з цього параліча терміново виходити. Люди мають в Харкові, в Одесі, в Запоріжжі, в Донецьку скрізь побачити, до чого ведуть оці сепаратисти. До колосального мародерства, до того, що людина з автоматом, наркоман з автоматом є владою, до того, що вони вбивають шановних людей.
Вони це бачать. Вони це бачать. І вони сподіваються, що російські миротворці наведуть лад. Я просто говорила недавно з одним бізнесменом з Луганська, абсолютно притомна людина.
Хто сподівається?
Він вважає, що вони розуміють уже, що фактично криміналітет керує Донбасом, але вони не вірять у те, що центральна влада їм допоможе, і вони проти АТО. Ми зараз продовжимо розмову про те, чому це так.
Ну, я вчора говорив з Луганської області з людиною, вона зовсім по-іншому.
І зараз ви розкажете, власне, після короткої реклами ми почуємо, що говорять люди з Луганська. Олександр Палій, політолог, є гостем нашої студії. Олександр Палій, політолог, є гостем «Окремої думки». Ми говоримо про те, як сприймають люди на Донбасі ситуацію, яка там склалася. Фактично, ви кажете про те, що вони розуміють, так, що криміналітет, по суті, захопив Донбас.
Ні, я закликаю зрозуміти всіх мешканців областей, подивитися на те, що твориться, і не допустити ні в якому разі такого у себе.
Угу. Як ви сприймаєте...
Бути повністю, так би мовити, на варті.
Як ви сприймаєте те, що от відбулися ці на вихідні відбулися криваві події в Маріуполі, так? Вийшло кілька десят людей, спровокували просто криваве побоїще, так?
Не так все було.
І півмільйонне місто мовчало.
Так.
Це було на очах півмільйонного міста.
Ну, по-перше, не так. Була атака терористичної диверсійної групи на приміщення міліції, де відбувалася нарада по проведенню антитерористичної операції.
Так, так, але їх було кілька десятків людей.
Терористів?
Так.
А терористів кілька десятків підготовлених з автоматами – це достатньо багато.
Угу, угу. Так.
Да. І
Де півмільйонне населення Маріуполя?
півмільйонний сидить вдома переважно, і сидить вдома і боїться.
Що вам дає підстави вірити, що ці люди вийдуть на вулицю і будуть захищати від бандитів?
В Маріуполі, може і ні, але в інших містах України там ситуація інша. Ну, в Маріуполі взагалі ви бачили, що там відбувається.
Я хотів би нагадати одну таку дуже просту річ. Ну, те, що на Майдані священники службу вели кожну годину, це ми всі знаємо. А те, що в Константинівці убили священника на цьому так званому блокпосту терористів, це інша справа. На Майдані за 4 місяці не було жодного випадку мародерства. Ви бачили, всі вітрини цілі, всі ресторани працюють, всі банки працюють, в яких гроші, чи вони зачинені. Банк Росії, більше того, ви бачили прямо біля Майдану, жодної вибитої шибки. А в Маріуполі було тисячі випадків мародерства. Тисячу. Це, в принципі, свідчить про те, на якому боці правда.
Ну, дивіться, люди розуміють, що люди це бачать, люди бачать вбивство священників, мародерство, пограбування. В Луганську пограбувало парковку для машин, там штрафмайданчик, забрали всі, всі так.
Там кожен день грабують.
І разом з тим люди виступають проти АТО. Принаймні всі люди, з ким я говорила, вони просять припинити АТО. І от дивіться, сьогодні стало відомо, що Віктор Янукович вимагає від української влади припинити АТО. Глава Донецької державної адміністрації Сергій Тарута просить зупинити проведення антитерористичної операції, провести легітимний консультативний референдум. Паралельно Ахметівська група «Метінвест», а фактично за нею стоїть Ахметов, теж закликає владу відвести війська з Маріуполя і заявляє про створення народної дружини з числа працівників металургійних комбінатів. Як ви оцінюєте ці заяви? І чи тут мотив один, чи різні мотиви в цих людей всіх?
Я думаю, що різні, звичайно, мотиви. Різні мотиви у людей. Ну, дехто просто боїться зіткнень на вулицях, це зрозуміло. І це можна зрозуміти. Але швидше за все Ахметов і керівництво, це колишнє і нинішнє тих регіонів, яке контролює там бізнес і так далі, вони вирішили використати оцю ситуацію для торгу з Києвом. Тобто вони з одного боку бачать безперспективність від'єднання Донбасу. Ну, це чорна діра і повний гаплик економіці. Ну, от якщо ви знаєте, дуже багато і часто депутати від Партії регіонів говорять про те, що економіка пов'язана з Росією і так далі, зв'язки. Насправді, за минулий 2013 рік по Луганській області на 30% падіння товарообігу з Росії, 34%. Це взагалі шалене, це ще при Януковичу. Тобто Росія там випадає із товарообігу. По Донецькій області минулого року, 2013-го, весь експорт Донецької області 12,5 мільярда доларів. Із цих 12,5 мільярда лише 2,5 мільярда на Росію.
Так, але на цих підприємствах тисячі людей працюють.
Послухайте, якщо випадає Ця область Донецька із України, це значить, що їхній ВВП падає на 80%.
Тисячі однаково. Угу.
В 5 разів.
Угу.
Це значить, що вони взагалі нижче рівня, знаєте, як зараз кажуть, Луганда і Донбабве.
Угу.
Тобто нижче рівня африканських країн вони занурюються. І мені здається, що місцеві ці бізнесмени, вони це розуміють, тому вони не доводять до, ну, якби, зараз цей референдум, хтось там заявляє, що це будуть просто говорити там і так далі, і так далі, що це з України вони не виходять.
От,
Чому? Тому що як тільки вони формально виходять з України, це чорна діра і це повний гаплик.
Угу. А на що їм тоді цей референдум проводити?
А щоб набивати собі ціну, щоб торгуватися, що казати, а давайте нам на підтримку шахт не 16 мільярдів, як ми цей, а давайте на 40, ми вкрадемо. Давайте нам, ми будемо платити не 2% податку, а піввідсотка, або взагалі нічого не будемо платити. Тобто оце зараз така іде торгівля з цими діячами на Сході. А деякі там терористи, звичайно, налаштовані на те, щоб максимально дестабілізувати Україну. Вони просто керовані на 100% з Росії, з російських спецслужб, і вони, звичайно, налаштовані на те, щоб нам робити дуже неприємні речі.
Давайте повернемося до миротворчого контингенту російського. Якщо це станеться, то на роки, а то й на десятиліття, Донбас стане таким, знаєте, запаленим гнійним апендицитом, та, за який буде тримати, Кремль буде тримати Україну, от цей інфікований регіон, для того, щоб ми не вступили в ЄС, в НАТО і так далі.
Ні, якщо вони заведуть туди свої війська,
От що робити з цим?
якщо вони це хочуть зробити саме так, як ви говорите, навіть без ведення цих так званих, ну, коротше, без агресії прямої, або з агресією, це невідомо ще як.
Угу, угу.
Вони саме так і хочуть зробити. І що з цим робити? Мені здається, що тут повинна бути ставка на місцеве населення, ну, по-перше, діалог з цими де-факто керівництвом, тобто з Ахметовим і з іншими діячами, щоб у них не були занадто великі апетити. А то можна сказати, їм можна дуже просто сказати, якщо ви хочете від'єднуватись, то ми зараз проведемо це все легітимний спосіб, загальнонаціональний референдум. І будете сидіти там як Центральна Африка на такому рівні. Навіщо це нам під боком і навіщо це Європі під боком? Це інша справа. Але, ну, де-факто це, вони просто навіть не розуміють, до якого занурення це може все впасти. І
Що якби цікаво зараз провести референдум всеукраїнський з приводу того, чи ви хочете, щоб Донбас був в складі України. От мені цікаво, як би люди відповідали, тому що росте кількість людей, які вже кажуть, що вже досить.
так, але люди мають розуміти, що тероризм звідти, якщо його там не придушити, він буде розповзатися.
Вже досить.
Його треба там в зародку придушити.
Олександр Палій, політолог, є гостем програми «Окрема думка». Ми повернемося за кілька хвилин до розмови. Будь ласка, дочекайтеся.
Політолог Олександр Палій. Сьогодні в окремій думці ми говоримо про ситуацію на Донбасі і про те, з ким можна на Донбасі говорити. Ви вірите в те, що можна вести діалог з Ахметовим. От дивіться, існують різні форми діалогу. Так? Є така ідея, що Верховна Рада зобов'язана прийняти закон про перегляд договорів про відчуження держмайна в період президентства Януковича, націоналізувати Укртелеком, енергокомпанії та інші об'єкти. Окрім того, прийняти закон про націоналізацію майна осіб, які фінансують сепаратистів або підтримують сепаратистів. Ви думаєте, отакі закони допомогли б діалогу з Ахметовим?
Я думаю, що, ну, якщо все зразу забрати, то вони будуть, звичайно, розлючені, і тоді діалог буде складніший.
Чи навпаки? Угу.
Я думаю, що треба поставити чіткі рамки. От вбивають людину там на Донбасі і вспорюють живота, і так далі. Забирається якесь одне підприємство. За другим таким випадком забирається друге підприємство. Підвести оці факти насильства, щоб місцеві керівники були зацікавлені в тому, щоб там не було ніякого насильства. Тобто так поступово це робити, але дуже чітко поставити, тому що там зараз йде реальний терор. Терор проти бізнесменів, проти простих людей, проти активістів українських, проти кого завгодно. Це просто за рівнем злочинності це зараз Центральна Африка, оці дві області.
Але чи вистачить, якщо, наприклад, приймати такі закони якісь, так, то чи є в парламенті голоси на голосування таких законів? Адже там повно людей Ахметова ще знаходиться у владі.
Ну, так, але що робити? Нам потрібно це робити.
Ну
Крім того, як можна говорити? Можна говорити так, якщо ви хочете, щоб у вас ви були представлені у владі, то забезпечте, будь ласка, щоб були вибори нормальні. Не такі, що з автоматом прийшов, накидав бюлетенів і пішов. А нормальні вибори. Якщо ви такі, а ЦВК має право скасовувати, якщо приходить туди людина з автоматами і так далі. Тобто, щоб вони були зацікавлені в інтеграції в загальнонаціональний контекст. Це місцеве де-факто керівництво. А крім того, там є дуже багато людей на Донбасі, які не думають так, як ви кажете. Далеко не всі. Більшість, більше того, більшість, які приходили там навіть на цей референдум, говорили, що вони за економічну самостійність. Вони, тобто, хочуть, щоб там кошти не надходили туди, а надходили сюди. А, до речі, по Маріуполю ви бачили, який результат? 500 тисяч місто, 320 тисяч виборців. А на референдум так званий прийшло 15 тисяч. Тобто 320 тисяч і 15 тисяч. Це взагалі, ну, 4 дільниці, да.
так, але картинку, яку показали, це черги.
Як правило, 200 дільниць з гаком, а тут 4. Ну, зрозуміло, що біля кожної мітинг. І все.
Ну, мене цікавить не картинка, мене цікавить, де решта півмільйона людей.
Крім картинки, нічого немає.
Ось що мене цікавить.
Решта бояться. І це зрозуміло для регіону, який був бандитським дуже-дуже довго. Де за кожен, хто голову підняв, зразу пристрелили і в терикони і туди. Тобто це, ну, от наші такі люди.
Ну, от тому і кажуть люди в Центральній Україні, що сиділи роками, 20 років, їх гнобили, і тепер, коли, власне, є шанс змінитися, вони раптом тепер згадали, що вони є нащадки вільних козаків.
Яких вільних козаків?
Донських.
Ага.
Дивіться, є ініціатива Ляшка про позбавлення громадянства осіб, які закликають або фінансують сепаратизм. Що ви скажете про це?
Про позбавлення депутатства швидше.
Громадянства.
Угу.
Про позбавлення громадянства.
Ну,
Можна взагалі таке, от як ви думаєте, можна позбавляти?
можна, у військовий час все, що завгодно можна. У військовий час можна і не таке.
Тобто можна прийняти закони, які є оцих всіх людей, що стоять там.
Ну, це не дуже зараз ефективно. Найефективніше, що може бути, це знищення цих вогнищ сепаратизму.
Генпрокуратура заявила учора, вже пізно ввечері ми дізналися, що вона буде подавати в розшук от начальника міліції Фучеджі. Так, це обласної міліції.
Просто смішно.
Та, вам смішно, так? От, власне, я хотіла вашу думку чути.
Мені смішно, тому що його випустили явно за сприяння влади. Його випустили. По-перше. По-друге, випустили двох діячів з Донецька, які організовували антимайдан.
Угу.
Знов таки, спочатку МВС.
А кого не випустили? От, Олександре, кого не випустили?
Та в тому то й справа, що це шалений саботаж. По кожному випадку потрібне конкретне розслідування.
От дивіться, ми з вами зараз от стали на цю межу.
Ага.
Критикуєш владу, та, ти працюєш на Кремль, а не критикуєш владу, влада займається рішалінгом. От як бути суспільству, розумієте? Під парасолькою війни,
Між там і тут. Між там і тут. Проходити дуже тонко по цій межі, щоб ця критика не була деструктивною.
та? А як вона може бути?
Вона повинна.
От ми зараз покритикували, це нічого не змінить. А вийдуть люди, почнуть штурмувати парламенти, то, звичайно, вони будуть грати на руку Кремлю. От що робити?
Да.
Що ви будете робити з силовиками, які далі кажуть про хабарі, кажуть про, ну, Тарас Чорновіл попереджав про одеську міліцію у нас в ефірі, попереджав за 3 тижні.
Я буду... Ага.
Ніхто до цього не прислухався. І от ви зараз знову попереджаєте про миколаївську міліцію, і знов ніхто нічого не слухає. От як буде?
Про Херсонську і Миколаївську прокуратуру.
Про Херсонську?
Як бути? Кричати? Кричати якомога сильніше і дужче. По-перше. По-друге, через два тижні вибори. Правильно?
Так, це, до речі, ще одне. У мене є питання. Представники так званої Донецької Народної Республіки заявили, що вони заблокували всі територіальні виборчі комісії і виборів на Донбасі не буде. Це дасть їм підставу казати, що вони не обирали, влада не представляє інтереси Донбасу. От як з цим бути?
Як з цим бути? Вони зараз, за соціологічними даними, 64% мешканців Донбасу хочуть йти на вибори. Ну, там Від 55 там до...
Хочуть, а бояться, так?
Ні, хочуть йти на вибори. І от уявіть собі, виходять якісь представники якоїсь невідомої Донецької Народної Республіки, яку ніхто ніколи не обирав, які себе попризначали там Наполеонами, понабирали наркотиків, зброї і тиняються туди-сюди, грабують людей. І тепер вони говорять цим 60 з гаком відсоткам донеччан і луганчан, що ви не йдіть на вибори. Ми вам не дозволяємо. Це що? Це узурпація. Це узурпація людьми, які нікого насправді не представляють. Вони, оці терористи, які там вбивають і так далі, вони представляють тільки Володимира Путіна. А навколо них наркоманів купа з автоматами, які взагалі нікого не представляють.
Угу. Андрій Окара, політолог російський, і також Ігор Луценко, громадський активіст, вони кажуть, що зараз там справа навіть не в Росії, а в криміналітеті, що це боротьба з криміналітетом місцевим іде.
Ні, керується на стратегічному рівні все керується Росією.
Як ви думаєте? Ну, мені не хочеться, вже немає часу, мені не хочеться завершувати на такій печальній ноті. Олександр, скажіть щось добре на сам кінець.
Бог нас поможе.
Бог нам допоможе?
Да.
Дякую.
І з нашою силою, і я вірю, що у нас дуже багато сильних і патріотичних людей. Їх треба просто розставити на правильні місця.
Олександр Палій, політолог, був гостем програми «Окрема думка». Дякую, що вболіваєте, і знайте, що ми переможемо. До зустрічі. Дякую.